Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо наступне питання, чому розмір житлової субсидії може бути розрахований і становити 0 гривень. Хочу нагадати, що житлова субсидія – це адресна допомога, яка надається на відшкодування вам витрат з оплати житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком, на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Житлова субсидія призначається, якщо є різниця між сумою, яку необхідно сплачувати за житлово-комунальні послуги, та сумою обов'язкового платежу. Обов'язковий платіж для кожної родини, хочу нагадати, визначається індивідуально. Він буде залежати від сукупного доходу членів домогосподарства на одну людину і не змінюється у разі коливань цін та тарифів на житлово-комунальні послуги. Якщо сума сплати за житлово-комунальні послуги не перевищує розмір обов'язкового платежу, в такому випадку субсидія буде становити 0 гривень. При цьому у разі змін на ціни і тарифи на житлово-комунальні послуги Пенсійний фонд проводить перерахунок житлової субсидії без вашого звернення, і розмір субсидії може бути автоматично збільшений.